Чабан Матвій, учень шостого класу, Шароківського ліцею, Тарас Григорович Шевченко, розрита могила, Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мама, гинеш? Чи та до світ сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичай не вчила. Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і якались на широкому світі, панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою долю, Що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисті б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, свини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, та з матері палатано сорочку знімати. Помагайте, недолюдки. Матір катувати, на четверо розкопано розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.